Здорово, народе, найкращі з найкращих, штучний інтелект захоплює світ. Ми живемо у дивовижний час, коли технології розвиваються з неймовірною швидкістю, і ШІ стає невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Ласкаво просимо до нашого каналу. Тут ми обговорюємо найцікавіші та найактуальніші теми, пов'язані зі штучним інтелектом та його впливом на наш світ. Сьогодні ми з вами, братики, поговоримо за штучний інтелект, а точніше, за п'ятірку найкрутіших на сьогоднішній день. Ці технології вже змінюють наше життя, і ми розповімо вам, як саме. Ці електронні мізки, треба сказати, вже на все життя перекроюють, хоч ми, може, і не завжди це помічаємо. Від розумних будинків до автономних автомобілів та ШІ проникає у всі сфери нашого життя. Ну, нічого, зараз як розберемося, хто чого може, і одразу все на свої місця встане. Ми покажемо вам, як ШІ допомагає в медицині, освіті, бізнесі та навіть у творчості. Залишайтеся з нами, буде цікаво. ChatGPT – сучасний диво-алгоритм, який вражає своїми можливостями. Перший пацієнт на нашому операційному столі – це ChatGPT. Його умільці з OpenAI змайстрували, вклавши в нього роки досліджень та інновацій. Що питається, чи вміє цей вундеркайнд? Він здатний створювати тексти, які не відрізняються від людських. А вміє він, ні багато, ні мало, тексти писати та як писати. Вірші, романи, статті – все йому під силу. Його тексти настільки якісні, що часом важко повірити, що їх створив штучний інтелект. Вірші, романи, дисертації – йому все під силу. Він може писати на будь-яку тему, від наукових досліджень до художньої літератури. Ось тобі і штучний інтелект, уже й письменників із журналістами на біржу праці відправляє. У майбутньому, можливо, ми побачимо ще більше дивовижних технологій, які змінять наш світ. AlphaGo – чемпіон з Go з електронною начинкою. Це штучний інтелект, який змінив уявлення про можливості машин. Рухаємося далі, і наступний на черзі у нас AlphaGo від компанії DeepMind. Ця програма стала справжнім проривом у світі штучного інтелекту. Цей хитрун, треба сказати, фурор справив, чемпіона світу з Го вділив. Перемога над Лі Седолем стала сенсацією. Та не аби кого, а самого Лі Седоля, гросмейстера зі світовим ім'ям. Його поразка стала шоком для багатьох. От тобі і машинка. Думали, у шашки з шахами їм нас не здолати, а вони геть і до Го дісталися. Штучний інтелект продовжує дивувати. Страшно подумати, що буде далі. Можливо, на нас чекають ще більш дивовижні відкриття та досягнення у цій галузі. Вотсон – електронний лікар на сторожі здоров'я. Третій номер у нашому хіт-параді – це Вотсон від IBM. Цей розумник не в ігри грати навчений, а справою займатися, причому справою серйозною – медициною. Вотсон, отже, може всю медичну літературу перелопатити, усі діагнози з аналізами проаналізувати та лікаря з діагнозом допомогти. Ось тобі і штучний лікар, дивишся, скоро і до терапевта ходити не доведеться. Тесла назустріч майбутньому з електронним штурманом, який має автопілот. Четвертий у нашому списку – Tesla Autopilot. І цей товариш, треба сказати, вже сьогодні майбутнє до нас притягнув.
Сідає, значить, цей автопайлот за тебе за кермо і щастить, куди тобі треба. А ти сиди, розслабляйся, у віконце поглядай. Звичайно, до повної автоматизації ще пиляти і пиляти, але початок, як кажуть, покладено. Siri – голосовий помічник на кожен день. І останній у нашому хіт-параді, але не останній за значимістю, це Siri від Apple. Ця електронна панночка вже мільйонам людей життя полегшує, дзвінки здійснює, повідомлення відправляє, та ще й побалакати з нею можна, якщо зовсім туга заїла. Ось тобі і штучний співрозмовник, дивишся, скоро і друзів заводити не доведеться. Штучний інтелект. Майбутнє вже тут. Ну що, братики, переконалися, що штучний інтелект – це не фантастика, а наша з вами реальність. Ці електронні мізки вже сьогодні чудеса творять, а що буде далі, одному Богові відомо. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк і на наш канал підписатися, щоб нові відео не пропустити. Напишіть у коментарях, який ШІ вас найбільше вразив.